Сьогодні ми маємо найголовнішу подію нашого міста, де ми зібралися сьогодні всіма керівниками шкіл, позашкілля, удюмків, закладів позашкільної освіти. І також сьогодні ми відзначали і нагороджували 150 кращих вчителів, переможців освітньої премії Львова.
У кожного з вас були свої підйоми, були свої спади.
Тож так, те, що вчителі дають знання, це помилка. Вони дають набагато більше.
Роксолана Шиманська.
Я насправді вперше пішла на освітню премію Львова. Я дуже тішуся, тому що наші освітні ідеї, вони підтримуються. Я дуже щаслива.
Запрошуємо на сцену Устину Слободян!
Мені було цікаво спробувати, мені було цікаво практичні завдання разом з дітьми. Згодом ми готували презентацію.
Ігор Дуса.
Сьогодні я став найкращим педагогом закладів загальної середньої освіти міста Львова. Емоції зашкалюють, але всередині.
Коли ми бачимо щасливі обличчя наших вчителів, наших директорів, ми дуже радіємо і вкотре знаємо, що ми робимо правильно і рухаємося в правильному напрямку.